І так, роблю розбор посилочки від компанії L R, що замовляють сьогодні люди. Так, о, тут я получила еліксир молодості і краси. Це наш колаген, гіалуронова кислота, мідь, цинк у складі. Всі вітаміни, е, весь комплекс, дивіться, що тут, весь комплекс і вітаміни. Е, так, зараз, ой, неудобно падає. Так. Дивіться, вітамін А, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін Б шість, біотин, Б дванадцять і вітамін С. Також тут є цинк, також є мідь, колаген, який благодаря цим всім компонентам усваюється, і гіалуронова кислота. Також тут у складі ось такі п'ять в одному, бачите, еліксир молодості та краси. У складі ще один комплекс рослинний, алоє вера гель, червоний апельсин, екстракт, біоекстракт родіоли розової, cherry, як blue, blueberry, черніки, черніки і зеленого чаю. Ось такий тут склад. Це такі капсули. В кожній капсулі це одна дозіровка. Не підготовила. Зараз я вам покажу. Ось це я приймаю, мій комплекс. Ось така капсула. В одній капсулі оце все є у складі. І, кстати, я сьогодні не випила. Цей еліксир молодості допомагає зміцнити нашу шкіру, розрівняти від зморщичок, позбавитись целюліту, зміцнює також і наращує хрящову тканину, тобто від болі в суглобах теж працює. Це крепкі волоси, нігті, це від зморшечок обличчя і чиста шкіра, омолодження на клітинному рівні, питний колаген. Так, ось я його теж п'ю. М-м. М-м. Який він смачний. Не тільки корисний, але й дуже-дуже-дуже смачний. Всім раджу. У многих компаній є колаген, але він зовсім не смачний. Дівчата скаржаться. А у нас колаген не тільки корисний, усваюється, ще й дуже вкусний. І удобно, бо одна порція якраз в одній пляшці.